Усі ви знаєте, що я найбільший пан у цій квартирі і дозволяю своїм шкіряним квартирантам тут жити. За невелику плату в якості корму і за догляд. Але так було не завжди. А раніше в моїй кожаної були інші господарі. Вони обидва були рижі і звали їх однаково – Марсік. Марсік перший з'явився в родині, коли моя шкіряна була ще малою. Це було у двотисячному році. Його дуже рано відлучили від мамкиної цицьки, він навіть їсти сам не вмів. Таке мале було, таке нещасне, не їло три дні, голодало бідося. Шкіряні йому і молочка давали, і кашку. А потім купили на базарі кров'яної ковбаси і дали кусінчик. Так те мале котя відгризло ту ковбасу майже разом з пальцем, і дарма що маленьке. Минув час, і виріс Марсік перший у великого і дуже розумного кота. Він чужих людей не любив, шипів і гарчав на всіх, окрім своїх квартирантів. Шкіряні мої годували його легенями, серцем і кормом. Мала кожана в той час ходила в десятий клас. Іноді вона збиралась з подружкою. Вони купляли одну бутилку пива на двох нуль п'ять і піджирали той котячий корм. Він під півко дуже добре заходив. Ну, малі було, що з них взять, мозгів немає. Скажіть, кожані, хто з вас іще в дитинстві котячий корм їв? У вас таке було, чи це тільки моя кожана така притрушена? Як я вже казав, Марсік перший був дуже розумний. Він народився в сім'ї кожаних, які продавали комп'ютери, і тому й сам добре знався на комп'ютерах. А потім, коли виріс і прокачав свої скіли, то став працювати комп'ютерним фотографом і поїхав в Крим гроші зароблять. Навіщось взяв своїх кожаних рабів з собою. Отут він їде на роботу, а вони йдуть поряд, всі такі наумняки, і типа роблять вигляд, що вони там щось понімають. Та що ви там понімаєте? Ваше діло оту тележку толкать. Ех, хороше тоді було життя. В Криму ще не було орків, його кормили шлунками від курочки, а срав він у пісок, що йому приносили його раби прямо з пляжу. А коли літні гастролі закінчилися, то Марсік повернувся додому. Жив собі, як і раніше, відвоював у малої шкіряної свій корм, шипів на бісячих людей. Його спокійне життя закінчилося в один день, в той день, коли його маман пішла на базар і купила в циганки мале кошеня. Те кошеня звали Стіпашка. Воно було дуже веселе і нахабне. Воно обжирало Марсіка і било його по морді просто так. Але Марсіку сподобалося з ним гратися. Він якийсь мазохіст був, чесне слово.
Але пройшло кілька місяців, і Степашка народив від Марсіка кошенят. Ті шкіряні навіть не второпали, що насправді Степашка то кішка. І лише Марсік в усьому розібрався і зрозумів, що з тим Степашкою треба робити. А кошенята були дуже гарні. Їх назвали Апельсин, Гуталін і Кофеїн. Степашка, якого все-таки право назвали Муркою, була такою я ж мамкою, любого рвала за дітей. Вона била Марсіка і всіляко його аб'юзила, не підпускала його до дітей і до миски. Як і всі жінки, вона вважала, що в усьому винуваті мужики, і це не обговорюється. І навіть якщо мужик віддає їй свій корм і облизує, то він все одно винуватий. Одного разу Мурка загнала Марсіка на холодильник і не давала злізти. Він, бідний, аж там насрав, тому що не міг спуститися в лоток. Був іще один випадок, коли Марсік в свідомому віці срав не в лоток, а в прямому смислі срав на кожаних. Було це вночі. Тоді кожана вернулася з гулянки і лягла спать. Коли Марсік попросився в туалет, вона не схотіла вставати і випускати його. І тому він навалив гавелик прямо в постіль кожаної. Ні, ну а що, щоб знала. От красавчик, респект і уважуха. А так він був дуже вихованим котом. Ходив на лоток, навіть коли віз своїх кожаних на машині в село на миші. От прямо там у машині на ходу і сходив. А поруч стояла коробка, в якій їхала Мурка із кошенятами. На сафарі на миші тоді вийшло вдале. Шкода, що кожані не дозволили взяти додому цю пару мишей на розплід. Сказали, що і так їжу викидають, а тут ще й за мишами доїдать. А взагалі Марсік був ще той мишелов. У кожаних жили сусіди, які не любили котів і були виключними скотиняками по життю, та ще й рідкісними засранцями і алкашами. Вони розвели такий срач у себе в коридорі, що там не те, що миші, там динозаври заведуться. І Марсік, як порядний кіт, вважав своїм обов'язком тих мишей ловити. Сидів ночами і ловив, а як спіймає, то обов'язково несе ту мишу до своїх кожаних в хату і випускає. Або половину миші з'їсть, а половину заникає кожаній в капець. Кожана вранці така взувається, а там сюрприз. І ні щоб сказати дякую Марсіку. Вона бере ту мишу та викидає, а Марсіка сварить. Ну, совісті зовсім нема у тих кожаних. А Марсік молодець. Марсік перший двічі міняв квартиру і брав із собою своїх кожаних і Мурку. Він пережив дві революції в четвертому і в тринадцятому роках. Він подорожував по всій Україні і залишив потомство після себе. Він прожив щасливі п'ятнадцять років і подарував шкіряним ще дуже багато щасливих спогадів. А коли його не стало, то кожана не змогла жити без Марсіка і незабаром взяла друге руде кошеня і також назвала його Марсік. Марсік другий. Але це вже буде інша історія.